Ужгородці прагнуть жити в чистому європейському місті. Підтвердженням цього є створення першого селективного смітника.
Бездіяльність міської влади до проблем забруднення Ужгорода змусила діяти приватних підприємців. Аби допомогти товариству «Аве» та в першу чергу собі, небайдужі громадяни встановили перший екосмітник.
Тут відкрився перший селективний майданчик, який дає змогу людям, які вже готові до цього, готові прийняти сортування. Воно дає їм змогу почати це робити. Товариство «Аве» вивозить дане сортування на бази вторинної переробки, де здається для того, щоб зменшити кількість сміття, яке збирається на сміттєзвалищах.
Новий смітник – свого роду сортувальна станція. Папір, картон, пластик, скло та батарейки. Для ужгородців такий смітник – щось нове та незвичне. Та кажуть, це чималий позитив.
Красиво зроблено, красиво зроблено, чисто і все. Лише треба акуратно поводитися коло нього.
Ну, я думаю, що однозначно позитивно вплине. Ну, і- інакше на що це робити?
Пан Іван, який наглядатиме за смітником, не надто оптимістичний. Каже, що люди не звикли сортувати сміття. Краще викинути все разом у контейнер, який знаходиться поруч.
Багато людей ще не привикли до такого проєкту. Приходять, кидають в контейнер картонні коробки, хоча рядом є такі окошечка, куди можна сортувати сміття. Картон, бумагу, стекло, пластмасові бутилки і батарейки.
Щоб зробити майданчик більш охайним та привабливим, його розмалювали. Художники відобразили природу, символ екологічної чистоти. Це, на думку творців смітника, змусить замислитись людей про чистоту навколишнього середовища.